двадцять сьоме лютого. Природне безсмертя, Христос розп'ятий, частина четверта. Павло в одній зі своїх мандрівок прибув до Афін, де пробув кілька днів і розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними, і на ринку щоденно з зустрічними, дії сімнадцять сімнадцять. І в усіх своїх промовах він проповідував Євангеліє, Христа і його розп'яття. Христос – сила і премудрість Божа, і воскресіння мертвих, і життя, і безсмертя тільки через Христа. А дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним, і одні говорили, що то хоче сказати оцей пустомов, інші, здається, він проповідник чужих богів. І це тому, що він їм звіщав Євангелію про Ісуса і Воскресення. Це було абсолютно нове вчення, якого вони ніколи не чули. Тому вони взяли його і привели в Ареопаг, кажучи, чи можемо знати, що то є ця наука нова, яку проповідуєш ти, бо чудне щось вкладаєш до наших вух. Отже, хочемо знати, що то значити має. Вірші дев'ятнадцятий, двадцятий. І коли, стоячи на Марсовому пагорбі, він проповідував їм Євангелія і закликав усіх, щоб скрізь каялися, бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Вірші тридцятий, тридцять другий. Ця розповідь показує, що християнська концепція безсмертя жодною мірою не збігається з концепцією Платона та інших філософів. Якби Павло проповідував у Афінах про безсмертя душі, ніхто б не вважав його проповідником чужих богів. Така проповідь ніколи не була б названа як наука нова. Ніщо подібне не було б чудне щось до їхніх вух. Але християнство не знає такого поняття, як безсмертя душі. Тому Павло проповідував безсмертя як дар Божий через Ісуса Христа і воскресіння з мертвих. Він проповідував, що без Євангелія всі люди загинули і підлягають смерті, бо, звертаючись до греків, він писав, коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Божий.
Друге Коринтян чотири, три, чотири. Він проповідував слово не про те, що душа безсмертна і нетлінна, а про те, що душа, що грішить, вона помре. Єзекіїля вісімнадцять чотири. Що загинуть безбожні. Псалом тридцять сім, двадцять. Що вони стануть нічим. Ісаї сорок один, дванадцять. Що ще трохи і не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. Псалом тридцять сім, десять. Що заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Римлян шість, двадцять три. Я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати, доме Ізраїлів? Єзекіїля тридцять три, одинадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити коментар та поставити лайк.